Привіт! Сьогодні коротко розкажемо вам, як правильно доглядати за системою подачі води у вашій стоматологічній установці, а також як правильно підготувати установку перед відпусткою, особливо актуально зараз у розпал літнього сезону. У чому полягає проблема? Якщо не доглядати за системою подачі води в установці, у шлангах та у воді утворюється біоплівка та бактерії, що в майбутньому впливає на якість лікування, а також на роботу вашої стоматологічної установки та наконечників. Спочатку поговоримо про воду. В стоматологічній установці потрібно використовувати лише дистильовану воду, але навіть дистильована вода псується, особливо якщо у вас прозора пляшка і на неї потрапляє пряме світло. Вода може зеленіти, мати неприємний запах, також у ній розмножуються бактерії. Тому обов'язково кожного дня змінюйте воду у бутилці і слідкуйте за тим, аби бутилка була чиста. Зараз розкажемо, як правильно доглядати за системою подачі води. Є багато засобів для цього, і кожен виробник робить їх під свої установки. Також є універсальні засоби, які підходять до будь-якої установки. Зараз якраз поговоримо про один з таких. У нас два засоби – Aquastab Plus та Aquastab. Їх потрібно використовувати разом, адже один використовуємо щотижня для запобігання утворенню біоплівки та мікроорганізмів, інший використовуємо раз на місяць для прочистки, промивки установки і знищення біоплівки. Коротко про те, як користуватись. Засіб Aquastab використовуємо раз на тиждень. Бутилку для дистильованої води заливаємо засіб, дезінфікуючи, підключаємо бутилку до установки. Попередньо обов'язково всі наконечники, весь інструмент потрібно зняти з установки, залишити лише шланги. Включити подачу води і почекати, поки з кожного виходу піде дезінфікуючий засіб. Залишити на десять-дванадцять годин до наступного ранку. Зранку прийти на роботу, злити залишки дезінфікуючого засобу, який залишився в бутилці, назад до тари, налити холодної дистильованої води літр-два, в залежності від вашої установки, і промити кожен вихід, поки не піде чиста дистильована вода, аби вимити залишки дезінфікуючого засобу. І починаємо працювати. Засіб Aquastab Plus нам потрібно використовувати лише раз на місяць. Та ж сама процедура, залили до бутилки, попередньо обов'язково знімаємо весь інструмент, мають залишитися лише шланги, пропустили через кожен, через кожен вихід е, засіб, залишили на десять-дванадцять годин. Зранку прийшли на роботу, злили залишки до тари, знову залили засіб Aquastab, простий, промили, пропустили через кожен інструмент, залишили на шістдесят хвилин, промили все чистою дистильованою водою, поки не пішла з кожного виходу чистенька вода, і починаємо працювати. Перед перервою у роботі обов'язково використати дані засоби, і один, і другий, установку промити чистою дистильованою водою і не забуваємо, на вихідні не залишаємо воду у бутилці, залишаємо лише чисту суху бутилку. Також не забуваємо перед перервою зробити дезінфекцію вашій аспіраційній системі, прикріпимо посилання на відеоінструкцію вище. Дякуємо за перегляд. І в кінці хочемо додати, що догляд за системою подачі води – це не просто коли буде час, це ваша репутація, безпека ваших пацієнтів, а також коректна робота вашої установки. Тому не забуваємо про ці прості кроки і до зустрічі в наступних відео.